Шановні колеги, всім добрий день. Розпочнемо післяматчеву пресконференцію. Вашій увазі головний тренер «Динамо Київ» Олександр Володимирович Шовковський. Розпочинаємо з коротенького коментаря стосовно поєдинку сьогоднішнього.
Ну, в першу чергу хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що вони роблять, за те, що вони боронять нашу країну, за те, що вони дають можливість нам сьогодні грати в футбол, за те, що вони дають можливість нам дарувати їм позитивні емоції. Хочу привітати всіх уболівальників футболу з тим, що збірна команда України вирішила таку важливу задачу і тим самим показує, що як би не було складно нам, ми будемо боротися до кінця, до нашої перемоги. Ще раз хочу, вибачте, я трішки, ще раз хочу подякувати нашим воїнам ПВО, які дають можливість. Ви самі сьогодні бачили, як складно було і наскільки багато часу ми витратили за те, щоб чекати, коли буде відбій повітряної тривоги. Ми розуміли, що стосується безпосередньо матчу, завжди після повернення гравців з лав національних і молодіжних збірних дуже складно проходять матчі. Велика дорога, логістика, емоції великі, які отримали всі гравці. Національна команда вирішила важливу задачу. Ю-19, Ю-20, Ю-21, всі зіграли на високому рівні. Багато було витрачено сил, багато було витрачено емоцій. Сьогодні, можливо, десь емоцій нам не вистачало, але ми налаштовували команду на те, що завжди грати дуже складно після матчів національних збірних. Я вдячний їм за те, що вони з розумінням до цього підійшли, і вони було непогано, бо було складно нам, і вони виповнили той план на гру, який у нас був. Безпосередньо, якщо говорити про саму гру, то в принципі я можу сказати, що рахунок не відображає тих дій, які були сьогодні на футбольному полі, об'єктивно кажучи. Просто в даному конкретному матчі реалізація була на високому рівні. І мали забивати шостий, але не забили, отримали контратаку, де пропустили гол.
Шановні колеги, переходимо до запитань. Хто перший?
Відповів на всі питання зразу.
Да, будь ласка.
Сьогодні відбулося таке цікаве тренерське протистояння в УПЛ, тому що дуже рідко протистоять тренери-воротарі колишні. Як ви вважаєте, ця тенденція буде набирати обертів у майбутньому?
Не знаю. Ми можемо подивитися з вами і взяти до уваги сьогоднішнє ваше питання, мою відповідь і подивитися, як буде відбуватися далі. Але я хочу сказати, що з Сергієм Долганським у нас дуже велика історія. Ми ще, будучи гравцями юніорської збірної України разом виступали. Нам було по 17, 18, 16 років ми ще грали. Тому завжди слідкували один за одним, бажали успіху. У нас було таке протистояння, але нормальне протистояння. В сьогоднішній грі, я вже казав, до лав національної збірної долучили було 12 гравців. Ми під час підготовки, коли були відсутні гравці збірних, у нас було 8 гравців першої команди. Ми долучали гравців з Ю-19. Нам було в даному випадку непросто, і за ті 3 дні, які була можливість, ми навіть нічого не могли напрацювати, тому що треба було, щоб гравці відновилися, емоційно зарядилися до цієї гри. А ми розуміли і завжди пам'ятаємо, як непросто і складно грати тут, в Полтаві. Це футбольне місто, це футбольна команда, і я бажаю їй тільки успіхів в наступних матчах. А команда Полтава могла провести повноцінний збір, якщо можна так сказати. І ми розуміли, що фізично вони будуть виглядати краще нас. Ми це розуміли. Тому індивідуальна майстерність, бажання ми не мали програти в мотивації, в бажанні і скажімо так, в реалізації. Ми над цим багато працюємо, багато в тренувальному процесі над цим працюємо, і сьогодні нам це вдалося. А я бажаю їм, Сергію, на цьому поприщі, якщо можна так сказати, тільки перемог, крім матчів з «Динамо Київ».
Наступне запитання, якщо є. Що ж, усім...
Якщо можна, ще цікаве запитання.
Да, будь ласка, останнє запитання тоді.
Сьогодні повернувся нарешті Андрій Ярмоленко, і він вийшов за рахунком 0-3, якщо не помиляюся. Він повернувся за таких умов, коли вже команда мала комфортну перевагу в рахунку. Саме тому сталося його повернення, чи він був уже повноцінно готовий до того, щоб грати на такому рівні?
Він був готовий вийти на футбольне поле, не був готовий відіграти всю гру. Заміна була запланована ще до матчу, щоб його випустити хвилин на 20, 30, 15, в залежності від того, як буде події на футбольному полі розгортатися. Але це була запланована заміна, і він готувався. В нього дуже непросто проходила реабілітація, але його бажання, його авторитет в команді має велике значення.
Шановні колеги, усім дякуємо. На все добре.
Дякуємо, гарного, тихого, спокійного вечора і ночі. Слава Україні!
Героям слава, дякую.